Добрий день. Це Черноморка у полі зору. Я Дмитро Сіманський. Починаємо нову програму. Перший гість сьогодні Вадим Трюхан, міжнародник. Добрий день.
Вітаю вас.
Учора Байден, Макрон, Шольц синхронно згадали слово переговори. А, і почав це сеанс, як це, навіювання миролюбства України. Що це було?
Та ні, вже це вже пройшло. Це вже, знаєте, такі відголоски етапу, коли хотіли хтось там всадовити когось там за стіл переговорів. Причому тут же ж про переговори по-різному говорили. Якщо, якщо Байден говорив, я готовий говорити з Путіним, якщо він готовий всерйоз говорити про припинення війни, а припинення війни для Байдена – це вихід з території України, то, ну, зрозуміло, це певний такий софт-ультиматум, м'який такий ультиматум.
Да, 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 да. Угу.
Шольц і Макрон взагалі в іншому контексті. Вони говорили в тому плані, що без України, поки Україна не вирішить, ніхто про переговори не буде говорити. Так що я вважаю, що звертати на це увагу особливо не слід. Треба заспокоїтися, все вже залежить від нас.
Ні, ні, я б не, я, я б не те, що переживав.
Все вже залежить від нас. А те, що вони говорять, вони, знаєте, для кого говорять? Для своїх виборців. Для своїх виборців, щоб показати, що вони не тільки войовничі, не тільки підтримують Україну, виділяють кошти, а й вони за дипломатію. От і все.
Ну да, там є наш цей новий прем'єр британський, який просто даже Джонсона покриває як бик овцу в цьому <laughs> такий шаблею, шаблею.
Пане Дмитре, пане Дмитре, ви знаєте, ми тут в Україні так десь таким насторогою певною очікували, а як же ж почнеться ера Сунака, да, Ріші Сунака.
Ага. А він Сунак чи Сунак?
Я, до речі, запитав тільки що в, в програму там з моєю британ... з колегою по, по, цим, працювала в Британії декілька разів.
Треба дізнатися, Сунак чи Сунак.
Вона каже, ну більше все-таки Сунак, але його називають і так, і так. Тобто, ну це таке, це як у нас Шмигаль.
Ага, ага.
Шмигаль чи Шмигаль до сих пір ніхто не розуміє.
Ага.
Але суть не в прізвищі, суть в тому, яку політику він буде впроваджувати.
Угу. Угу.
Так от, ми зустрічали його з насторогою, бо, ну, Ліз Трасс для нас була зрозуміла. Права рука е, Джонсона, чи Джон, Джон, чи Джон, чи, чи вже, як ми кажемо, Джонсонюка, нашого друга, да?
Угу. Угу. Ні, ну вона гадості, вона гадості росіянам казала до двадцять четвертого лютого. Да, да.
А тут приходить, ну, людина походженням з Індії, а до Індії в нас така певна пересторога, бо це, ну, вони люблять дуже.
Чоловік якоїсь багатої баришні.
Да, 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 який там є бізнес з Росії, ну таке, да?
Да, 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 да.
А потім він такі жорсткі заяви, таку серйозну позицію. Особливо мені сподобалось, як він в їхньому парламенті виступив і сказав, що захищаючи Україну, ми захищаємо себе. Ну, оце він, Шольц це вже повторив. Ну, це дуже серйозні тренди. Я вважаю, що взагалі зараз на рівні вільного світу формуються нові тренди.
Вони дуже болісно народжувались, дуже болісно, дуже з пересторогою і політикум, і виборці.
Це нові чи старі тренди?
Ні-ні-ні, це нові, пане Дмитре.
Це старі?
Ні-ні-ні. Раніше, з часів війни, в них не було цієї міці, у них не було цієї сміливості.
Так от я і кажу, я, я, вони зараз говорять, як наче це тисяча дев'ятсот сорок шостий рік.
Да, да, да. Да. Ну, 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 фактично, навіть не сорок шостий, а десь сорок другий, сорок третій, тоді, коли йшла мова про відкриття Другого фронту.
Окей, да, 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 да.
Да? Але проблема то в тому, що ці тренди народжуються, але ще не народились. Вони ще не набули тих форм, коли ставиться знак дорівнює між перемога України – це поразка Росії.
Угу.
До перемоги України вже дійшло мислення, а до того, що це рівно поразки Росії – ні.
Але, але ж тут, але, а,
І це наша проблема, нам треба їх довести до цього.
але ж тут виникає наступне питання. Ну, о, чи є спільне бачення у Заходу, оцього великого Заходу, наприклад, кордонів України? Це Керч чи це Армянськ?
Це дуже хороше запитання. Дуже хороше запитання. Я от би на що звернув увагу. Є вже розуміння, принаймні серед важковаговиків, що має бути відповідальність. Відповідальність Путіна, його оточення, всіх причетних до розв'язання агресії проти України. То, що зараз почалося це родшоу, де українських там команди урядовців, експертів, юристів, міжнародників пояснюють, причому широким верствам, там, політикуму, експертне середовище і так далі, чому потрібна ця відповідальність. І Німеччина з Францією фактично зараз беруть лідируючу роль в формуванні позиції європейців стосовно цього.
Угу.
Тут є пояснення. Але те, що стосується Криму, а радше навіть не Криму, а методів, способів його повернення в конституційне поле України, тут, мені здається, ще до сих пір немає чіткої позиції. Частина політиків е, з Заходу, з вільного світу, вже дозріли до розуміння, що це може бути і військовими методами, тобто в осяжній перспективі.
Угу.
Ну, навіть деякі наші військові експерти, та не тільки наші, а й іноземні, кажуть, що, можливо, Україні буде простіше у військовому плані звільнити Крим, аніж Донбас.
До Нового року. Я чув. Угу.
По простій причині, це все-таки, ну, практично остров. Зруйнували до кінця Крим, логістики нема, ну все.
Міст. Да.
Та, та, та. Ну, Кримський міст, да, я говорився. А Донбас все-таки там кордон, там можуть під, підпитувати, підпитувати, тягнути і тягнути зброю цих мобіків, шмобіків і так далі.
Угу, угу. Угу.
Тобто там може бути складніше. Але отак, щоб сказати, що всі вже до цього дозріли і сказали, да, Україні карт-бланш, і ми допоможемо, цього нема. Чому ж бояться ці довго ракети середньої малої дальності давати?
Ну от,
Бо бояться, що для того, щоб переключити увагу, ну це ж, ну, якби один з військових методів, треба підвищити ставки в грі. Нам теж пора підвищувати ставки в грі. Чому? Якщо ми будемо мати такі ракети, які достають до Москви, до Курська і так далі, ну, вони будуть думати про Москву, про Курськ, а не про Симферополь і Севастополь. Ну, це ж очевидно.
Так що тут є ще поле для не скільки маневру, скільки роботи української дипломатії, української держави над тим, щоб цей консенсус все-таки склався, щоб він полягав.
І Збройних сил України.
Ну, і Збройних сил це, це, це основа. Збройні сили якраз тут <laughs> показують лідируючу роль. Вони показують, що от, отак от, ви там розмовляєте, ми будемо робити своє. Ну, але тут нам треба і в дипломатичному полі теж попрацювати, щоб і Байден, і Шольц, і Макрон, і решта, Сунак говорили вже не про те, що можливо, maybe, там, hardly possible, там, чи щось там таке, що це must. Крим повернеться в Україну, і ми не зупинимося, поки Україна його не поверне. Не колись через п'ятнадцять чи десять років, чи п'ять, як було в перші тижні війни, говорили про модель, там, от переговори, там якийсь там період перехідний. А вже зараз, в результаті цієї війни, в результаті капітуляції російської армії, в результаті поразки у війні Російської Федерації. Ну і далі вже супутні, якби, наступні фактори. Демілітаризація Росії, денацифікація, децентралізація і далі, все решта.
Дефрагментація.
Ну, я називаю це децентралізація.
Ні, я, а я називаю це де, де, дефрагментація.
Раз. Може так, може так, може так.
Ні, ну, е,
Суть розділення на декілька держав, правильно?
є... Хто, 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 да, хто візьметься сказати, що, наприклад, після поразки Росії, ну, після зафіксованої поразки Росії, ми вже розуміємо, що вона вже відбулася, але ще не зафіксована, е, Чечня захоче перебувати у складі Росії?
Ми з вами про одне ж говоримо. Розділення на декілька держав. <laughs> Хороше питання. А знаєте, хто має це сказати? Чеченці. А чеченці різні. І ті чеченці, які за Ічкерію, вони вже це сказали. І український парламент вже визнав, що Ічкерія – це окупована держава. Ну, пам'ятаєте, постанова Верховної Ради України.
Да, да.
Але не Кадиров. Не кадировці. От поки що так. Можливо, вони перефарбуються і щось там десь зможуть, спробують якось перехопити ініціативу. Але тим не менше, чеченці, в Татарстані татари, в Сибірі сибіряки. Ніякі це не росіяни, це сибіряки.
Угу.
Вони чомусь же називають народ Донбаса.
Угу.
А ми маємо називати народ Сибірі. Не, не калькуючи їх, не, не мавпуючи, а відштовхуючись від реалій. Сибір давно вже себе відчуває відірваною від Москви. Вони вважають, що Москва їх експлуатує.
Угу.
Аналогічна ситуація Якутія, Чукотка. Там, ну, як мінімум тридцять-сорок суб'єктів, от вони з ознаками національності, національної держави. Там можуть утворюватися національні держави. От я думаю, що Україна має бути тут, знаєте, законодателем, законодавцем мод і пропонувати ці рішення.
Питання, яке для мене важливе, я вам мушу сказати, я за ним уважно слідкую. Що відбувається в стосунках Румунії, Молдови, України і отої шматка Молдови, окупованого Росії? Скільки ми ще будемо валяти дурака, я отак формулюю, замість того, щоб два батальйона українських збройних сил зайшли, вирішили раз і назавжди всю цю, значить, катавасію?
Я вам скажу більше, можна ваше питання розширити до Білорусі.
Багато хто говорить про це.
Це наступне, це наступне питання.
Так коли ж ми будемо... Коли... А, тут я передбачу, що, що, що ви в цьому напрямку думаєте.
Це, це step by, step by step.
Ну, знаєте, мені здається, мені здається, що нас утримує одне – нерозуміння реакції Заходу.
Ну,
От якби це ініціювала Румунія і зробити це разом, ну, звичайно, це держава-член НАТО, це держава-член НАТО, це держава-член Є С.
ну так, а там уже, там уже все стоїть. Там і французи стоять, і румуни стоять уже. Да.
Ну, тоді б не було ніяких питань.
Да.
Якщо Україна це зробить самотужки, самостійно, без погодження з нашими партнерами, ну, знаєте, тут може бути питання. Ми зараз жертва, а тут ми станемо, ну, нібито агресорами. Російська ж пропаганда буде в цьому напрямку працювати. І невідомо, як на це подивиться са, ну, ця, Маю, президентка Молдова. Треба, щоб це було все узгоджено, чітко. От зараз те, що в них був блекаут, це, знаєте, такий каталізатор, такий волшебний пендель в напрямку до того, що треба думати швидше.
Угу. Угу. Угу.
Треба думати швидше, треба нам позбавлятися російських впливів, цих от партій ШОХ там, там і таке інше. Те, що у нас, до речі, зараз відбувається з московським патріархатом, нарешті. Оце приклад. Так само і молдаванам. Треба позбавлятися від російських телеканалів. Там ж величезна кількість молдаван до сих пір проросійськи налаштовані. Виходять же якось вони на вулиці, хай там їм дають гроші, але тим не менше. Частина ж виходить, бо думає, що вони частина там С С С Р до сих пір, що Москва от прийде і їх нагодує.
Угу. Угу.
От, тут є тут питання. І ще більш широке питання, якщо ми будемо про цю тему теж говорити, це Білорусь. Тут нікуди не дінешся. Ну, це те саме, що залишить Японію в сорок п'ятому році, да? В тому вигляді, яка вона була.
Просто, да, розвернутися і піти, да, типа.
Да, да. І що? Друга світова війна б не завершилась, Китай би не склався, величезна кількість держав Азії не отримали, не отримали б незалежність. Залишився б японський мілітаризм. А зараз є демократична держава Японія, яка нам допомагає, до речі, дуже серйозно гуманітарною допомогою, різними там обладнанням і таке інше.
Угу.
От. Тобто треба доводити справу до кінця. Це те саме, до речі, що, пам'ятаєте, перша іракська кампанія.
Ну да, не, не довили, до, не, не, не додушили.
Зупинилися, да, і потім довелося знову накопичувати сили, витрачати ресурси з більшими.
З більшими проблемами, з ігілами, які потім виросли з цього, да.
Абсолютно, абсолютно. Все одно довелося воювати. Так само і тут. Треба звіра добити.
Угу.
Карфаген має бути зруйнований. Все.
Ви згадали про Японію, а я згадав про пивопровод із Чехії в е, Кра... Краловград? Як, як чехи називають Калінінград? А,
Калінінград, Кенігсберг названня.
да, як, е, от мені цікаво, наскільки ще е, країни по периметру Росії, в кожної з якої Росія щось напаскудила, давайте називати речі своїми іменами, будуть на це отак от споглядати. Скільки ще проживе оцей недобиток анклав, значить, Кенігсберг під назвою якогось більшовицького упиря?
Я вам так скажу. Впаде Москва, впаде Москва, розсипеться все.
Курили,
Пане Дмитро, впаде Москва, впаде все.
Абхазія.
Поки Москва стоїть, поки ядерна дубінка в руці, поки щось можуть слюньою Бризкатися, посилати кудись ракети, будуть так, знаєте, з насторогою. Ну, ми, українці, ну, ніби у нас немає вибору, тому ми маємо воювати, і ми робимо все для того, щоб себе захистити і вбити побільше окупантів. Да? Це наш святий обов'язок. А все-таки, ну, інерція, вона дається в знаки, оця мирна інерція, поствоєнна ще після Другої світової війни.
Угу.
Ну, ну, ну не готові от взяти і піти воювати.
Угу.
Це те саме, що, знаєте, в сільських драках. От я пам'ятаю, коли мені було там тринадцять-чотирнадцять років, ти стоїш і не знаєш, що ти тут стоїш, ну маєш стоять, бо всі стоять. І потім хтось там, ні, ну що прийшли, биться, биться, ну давай, ну давайте биться.
Ну, давайте вже битися. Давайте битися.
І пішла там дика, там без, безпощадна, без, беззмістовна драка. Ну потім все, помирились, далі пішли в футбол грати чи ще щось.
Да. Ага.
Так само і тут, поки їх не вдарять, поки там не з'являться якісь зелені чоловічки, чи ракета не впаде, ну, як в Полі...
Поки ота, ота російська ракета, яка летіла в Польщу.
Да, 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 да. Ну, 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 в Польщі виявилось там, ну, давайте не будемо там, хай там слідство там завершить, скажуть, але ну, якби там було доведено, що це російська, я думаю, що от тоді б там уже пішло б зовсім інший процес.
Е, ми зараз бачимо, як утворився, я не знаю, як це сказати, нова Антанта чи нова, нова коаліція західних країн-переможців. Е, але одночасно ми бачимо, як дедалі чіткіше вимальовуються обриси оцієї коаліції зла, такої інфернальної. Китай, Північна Корея, Іран, Росія.
Дивіться, я би тут так от не перебільшував. Я зараз поясню чому. Перше, Атланта, Атланта чи Антанта два нуль ще не сформувалась. То, що є в Рамштайні, те, що є в Рамштайні, це, ну, така, знаєте, м'яка коаліція, м'який механізм погодження там зусиль, спрямованих на зупинення там Путіна, щоб він не пішов далі.
Хорошо, Рамштайн.
Вони ще не стали, ми з ними ще не стали в повній мірі союзом з скріпленим підписами і печатками там, сургучовими на, на договорі.
Угу.
Да? Вони ще не посилають до нас солдат, вони ще не дають того, що нам потрібно. В, том, в тих обсягах, які, які нам потрібні. Ну, не дають скільки, щоб ми вижили, вистояли. А в них іде поки процес мислення. Це з одного боку.
Ну, Сполучені Штати так входили в дві світові війни.
З іншого боку, ні, я, я з вами згоден.
В дві світові війни Штати входили рівно ось так от.
Я, я з вами згоден. Це, дивіться, пане Дмитре, я не критикую. Це просто процеси, які треба сприймати такими, якими вони є.
Окей.
От. Те, що стосується вісі зла, от я теж так думав, що принаймні вже є там вісь зла із трьох суб'єктів. Росія, яка поглинула фактично де-факто Білорусь, Північна Корея і Іран. Чому я так думав, що ну от шахеди і нібито інформація, що північні корейці там шиють форму яку ще там щось дають.
Угу.
Но потім я якось спілкувався з одним моїм товаришем-дипломатом, другом моїм близьким, який в тому числі серед іншого працював в Ірані там вісім років на високих дипломатичних посадах.
Угу.
І він каже, чекай, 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 чекай. Ти ж бачиш, ну, шахеди, типу, трішечки ці дали і призупинили. Погрозили там балістичними ракетами і зупинили, не дали. Якихось договорів не підписано, публічно нічого не відомо. Амуніцію і так далі не дають.
До, до сих пір у них залишився негативний сентимент по відношенню Росії, яка підтримала Ірак.
Ні, ні, ну там, да, да, там шайтани. Ні, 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 там, там.
Розумієте? Там, там дуже все тонко. Північна Корея, в неї абсолютно свої інтереси. Цей crazy Rocketman, як його називав Трамп, пам'ятаєте?
Ага, ага, ага.
Він не з Росією бавиться, він з американцями бавиться, він з Південною Кореєю бавиться. Йому ця Росія — це таке, щось там, якийсь там придаток, якого треба щось витягнути. Але він нічого їм толком не дав. Тобто вісь зла те ще не склалася. А те, що стосується Китаю, подивіться, там які зараз протестні акції.
Угу.
Там є зараз свої внутрішні проблеми. У них є Тайвань.
Так в Ірані теж революція.
В Ірані, я думаю, що вона не завершиться зараз якимось, ну, знаєте, просто розійшлись по домам через день-два. Ні, там ще дуже далеко до завершення, там ще невідомо, чим закінчиться.
Угу.
Так от, Китай абсолютно ні. Китай, да, він займає таку позицію, ну ніби, знаєте, дракона, який спостерігає, що відбувається, такого старого, мудрого, вже навіть без там парочку зубів, але сподіваючись, що він поживиться.
Угу. Угу. Угу.
І, до речі, не тільки Китай, Індія ж також.
Угу.
І вони вже живляться, вони по бросовим цінам, нижче ринку, купляють у них нафту, газ, будь-які там ресурси, які можуть витягнути.
Російську нафту, да. Ага.
Вони користуються моментом.
Угу.
Но зброю вони не дають. От, може, бачили, мабуть, в ЗМІ зараз інформація, що там список з п'ятсот найменувань, що потрібно росіянам, там запасні частини до машин, до станків, все решта до індусів. Індуси в шоці, та що це таке? Як наче якісь тубільці до нас звернулись.
Не бачив, ні, ні, ні.
Да, да, список із п'ятсот там найменувань, то, що вони хочуть купити.
Це вони прийшли до, до індустріального гіганта Індії.
Та, та, та. Це ті, хто хотіли літаки п'ятого покоління з, з ними.
Вони сімдесят років Індії продавали зброю.
Та, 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 та. Причому в величезних обсягах.
Да.
сімдесят-вісімдесят відсотків зброї, яку купувала Індія, було з Росії.
Конечно.
А зараз вони повідмовлялися від більшості контрактів, тому що вони або не виконуються, або, ну, зрозуміло, що це.
Да. Ну, і воювати нема чим.
Та, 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 абсолютно. От, тому вісі зла ще нема. Росія все-таки, вона наодинці. Наодинці з ким? Вони вважають, що з НАТО.
Угу.
Але це не так. Вони наодинці з ким? З Україною один на один. І з Україною, яку підтримує світ, який володіє десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків В В П.
Угу.
Тобто потужностями величезними, спроможностями неосяжними для Росії. Росія – це один і п'ять десятих відсотка В В П.
Угу.
От. І як Росія хоче тут виграти, ну це надо, треба бути, ну, повністю crazy, там, чи, я не знаю, людина відірвана абсолютно від реальності, вірить в свою ж пропаганду. От що відбувається насправді. Но поки що ще немає ні Антанти два нуль, ні вісі зла два нуль, на щастя. Там, на жаль, а там на щастя.
Саме тому ніяк західний світ не розродиться реальною допомогою Україні, ну, наприклад, хоча б в частині заморожених цих російських активів.
Я думаю, і тому, але й думаю, знаєте чому? Вони, Ну, занадто звиклися з тим, що все має бути максимально бюрократизовано.
По порядку.
Абсолютно. Все має бути бюрократизовано, вилизано, відточено, тому що є судова, судова система. До судової системи мають доступ не тільки їхні громадяни, юридичні особи, держава, а й іноземні. Вони передбачають, що буде наперед. Вони намагаються врахувати навіть не на три-чотири, на п'ять-сім кроків наперед. Там що буде через п'ять, сім, десять, двадцять років. Тому вони хочуть максимально зберегти цю юридичну чистоту процедури.
Угу.
Але те, що вже і Урсула фон дер Ляйн сказала, що їхнє завдання знайти механізм, як використати кошти, які арештовані там біля трьохсот мільярдів євро на відновлення України, говорить про те, що вже на рівні вищих політичних кіл і вищих чиновників процес мислення в цьому напрямку йде.
Угу.
І я думаю, Україні треба показати приклад. Ми перші маємо придумати такий механізм. Разом з іноземними юристами, разом з знаними, знаними українськими правниками.
Ні, ну ми конфіскуємо російські активи.
І всеред. Ні, так ми ж їх ще не використали.
Ага.
Їх треба конфіскувати і не просто заморозити, а й використати на відбудову України. Щоб це було поставлена крапка. І потім цей механізм.
Ну, там якісь локальні історії відбуваються, там якісь локальні...
<coughs> Да, ну, якісь локальні, але, але обсяги величезні ресурси, які можна зібрати навіть на території України, адже російський бізнес був присутній в Україні завжди.
Але, але її, да. Да. Угу.
І тут йдеться про мільярди, а не про якісь там мільйони, і не гривень, а доларів і євро. Так що треба показати приклад, переконувати наших партнерів і поступово в цьому напрямку рухатися. Я більш чим переконаний, що механізм знайти можна, я як юрист міжнародник зараз просто роздумую. І цей механізм має бути впроваджений.
Е- спецтрибунал. Спецтрибунал і взагалі оця вся, я не знаю, хтось це каже якась тяганина, хтось каже якась нескінченна, значить, ця юридична казуїстика, хтось сміється над Голландією, яка дивиться на, на чорне і намагається буцімто, скільки там уже вісім років розібратися. А хто ж, хто ж цю ракету випустив? Що ж це таке? Якась небачена, небачена загадка така. В чому проблема?
Дуже хороша тема.
В чому проблема з цим?
Дуже хороша, дуже хороша тема. Класна. Міжнародний трибунал по Росії. Оце ви маєте на увазі, так? Да?
Так. Ну і взагалі всю цю систему переслідування.
Пов'язаний з, пов'язаний з розслідуванням воєнного злочину під назвою «Агресія Росії проти України».
Да, як завгодно. І Міжнародний кримінальний суд сюди пхаємо, і, і суд ООН з геноцида.
Дуже важлива тема. То, то ще тема. Там, там, воєнні, там воєнні злочини пов'язані з злочин, воєнні злочини проти людяності і воєнні злочини.
Да. Чому це все не рухається?
Це рухається. Якщо ми ви згадали Голландію, так дивіться, коли тиждень чи два назад були вироки, конкретні вироки трьом людям.
Угу.
Трьом, в тому числі Гіркіну нам добре відомо.
Да. Вісім років.
<laughs> От. Але вироки є, вироки, вони є підставою для подальших розслідувань. Ще треба знайти імена, вірніше, встановити імена і в суді підтвердити, хто замовник.
Угу.
Не тільки хто виконавець, а хто замовник, а тут вже йде мова про Особисто Путіна, особисто Шойгу, можливо, Герасимова, тодішнього mm. начальника Генштабу, якого вже, наскільки нам відомо, нібито звільнили. Тобто воно рухається, але вони намагаються дотриматися чистоти процедури. Плюс в Нідерландах теж, якщо говорити про Нідерланди, йшов процес зміни позиції. Зараз Нідерланди визнали Росію державою спонсором тероризму. Ну, уявіть собі, Нідерланди, які були однією з найбільш консервативних по відношенню України країною.
І, і найбі...
На рівні парламенту.
одним з найбільших торгових партнерів Росії.
Да, да.
Голландія. Про це не дуже всім відомо.
Визнали. Визнали.
Вони там четверті чи п'яті.
Да, вони в десятки країн, які надають нам воєнну допомогу, в тому числі артилерію, в тому числі там бронетехніку там і таке інше.
Угу. Угу.
Я в перші дні війни, коли ми сиділи там, охороняли адміністративні будівлі, будівлі в Борисполі, прямо з мерії мав можливість поговорити з міністром закордонних справ Нідерландів.
Угу.
Одна з українок, яка там займається громадською діяльністю, організувала цей контакт. І я, як експерт, його переконав, що, шановні, вам треба назвати речі своїми іменами. Це злочин агресії, це воєнні злочини, вбивають українських цивільних там і так далі. Ви маєте розглядатися як виклик всьому світу проти ваших цінностей і так далі. І поступово, це ж не тільки я, це десятки, сотні людей, експертів, дипломатів і всіх решта, переконали на всіх рівнях.
Угу.
На всіх ті українці, які поїхали туди, живуть там і працюють там в різних структурах. І позиція змінилась. Поступово так позиція змінюється в усіх ем, демократичних державах вільного світу. І це заслуга мільйонів українців, які і поїхали, і показали, що вони нормальні, які воюють і проливають кров і віддають життя, це в першу чергу.
І воюють тут.
І бізнесу, який продовжує працювати, рятувати економіку, наскільки це можливо. Експертного середовища, ми так подивимося, ми з вами фейсбучні теж люди. Скільки mm-hmm. наших експертів, в основному жінок, да, які просто не викисають із поїздок по Вашингтонах, Берлінах, і так далі. Вони ж не їздять туди з метою туризму, вони там двадцять чотири на сім пояснюють, розказують, аргументують. Так що воно все поступово йде, і я впевнений, що трибунал по Росії буде. Найкраще десь в Маріуполі або в моєму любимому і рідному Харкові. Але якщо буде якесь інше місто <laughs> вибрано, наприклад, Ялта, я теж буду за.
Я за Ялту. Вадим Трюхан, міжнародник, був у нас в студії. За кілька хвилин буде наступний гість.